Доброго дня! Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про введення даних в Python I D L E, а також про логічні операції, які ми будемо в майбутньому використовувати при е, створенні алгоритмів з розгалуженням. Е, Отож, якщо говорити про виведення даних, то в принципі ми знаємо, що виводити дані ми можемо за допомогою функції print, яку ми вже з вами розглядали, так, тобто прописуємо слово print, а далі в дужках ми прописуємо відповідно, що ми хочемо вивести. Якщо це в нас стрічковий, тобто текстовий елемент, значить ми його записуємо в лапках. Так, ось, є. Якщо це в нас, якщо це в нас числовий, числовий тип даних, відповідно, ми його прописуємо просто без лапок число, так, і відповідно це число в нас друкується. Але інколи буває ситуація, коли нам потрібно, щоб користувач самостійно вводив якісь дані в нашу програму. В такому випадку використовується функція input і, відповідно, змінна. Так, як це може бути представлено? Тобто ми створюємо змінну, наприклад, name, далі прописуємо функцію input. В функції input в дужках ми можемо дати підказку користувачеві, що потрібно вводити. Бо якщо цієї підказки не буде, так, ми нажмемо Enter, програма просто перейде в режим очікування, поки ми щось не введемо. Так, от вона зараз мене чекає, чекає, якщо я щось введу, нажму Enter, відповідно, значення змінній name було введене, і якщо я, наприклад, зараз пропишу print name, так, то відповідно тоді ми зможемо побачити, що цій змінній name в нас присвоїлося значення, яке я ввів. Так, от, бачите, дванадцять. Е, тому в інпуті прийнято також е, давати ось цю підказку. Так? Тобто, як тебе звати, або те, що ми очікуємо від користувача, коли він нас буде вводити дані. Ну, давайте попробуємо це реалізувати. Так. Е, відповідно, прописуємо е, print input, як тебе звати. Так, в нас виводиться повідомлення, як тебе звати. Я ввожу там якесь слово. Е, перепрошую. От, наприклад, Петро. Enter. Так, е, ну і відповідно змінна name у нас набула значення е, Петро, якщо ми її виведемо. Так, давайте ще раз.
Так, тільки я, так, print. От, є. От, ми побачимо, що наша змінна набула е, букви, е, набула е, стрічки Петро, яку ми там ввели. Е, проте варто розуміти, що якщо ми хочемо в подальшому цю змінну використовувати, наприклад, ми хочемо до цієї змінної щось додати, е, в такому випадку нам потрібно, е, нам потрібно е, цю змінну перетворювати. Бо якщо ми її перетворювати не будемо, то в нас буде виникати наступна ситуація. От, наприклад, я пропишу int input A, просимо користувача ввести A, я ввожу значення A, там, наприклад, якесь п'ять нехай буде. Так, воно знялося, прийнялося, але за промовчуванням функція input сприймає всі елементи як стрічкові, тобто навіть число п'ять буде сприйматися як стрічка, як текст. І якщо ми до нашої змінної А схочемо додати якесь інше числове значення, в нас буде видаватися е, помилка, яка буде говорити про те, що в нас не співпадають е, типи даних. Так, бачите, е, пише, що в нас е, три це є тип даних int, а відповідно A це є стрічковий тип даних, тобто string. Як в цій ситуації поступати, як в цій ситуації працювати? В цій ситуації нам до інпута перед ним потрібно додати тип даних, в який ми хочемо перетворити. В даному випадку це є цілочисельний тип даних int. Як ми це можемо зробити? Ну, для цього нам просто потрібно прописати перед елементом input, input, звичайно, ми беремо дужки, прописати слово int, так, функцію, верніше, int. І тепер, коли ми введемо значення нашого a, наприклад, три, і схочемо до a додати якесь значення, наприклад, п'ять, відповідно, в нас все прекрасно буде виконано, так, проблем з помилками не буде виникати і, відповідно, все буде працювати належним чином. Також бувають ситуації, коли нам потрібно вводити дійсні числа, тобто числа, які мають і цілу, і дробову частину. В такому випадку використовується функція float. І, наприклад, я введу значення дванадцять, ми побачимо, ой, перепрошую, так, давайте ще раз. От, введу значення дванадцять, в мене автоматично його перетворить на елемент дванадцять, і якщо я схочу е- збільшити це на три, так, я пропишу там, наприклад, x, Плюс, давайте три цілих п'ять десятих. Чому три цілих п'ять десятих? Тому що float – це є дійсні числа, які мають і цілу, і дробову частину, і таким чином бачимо, що в нас відповідно все працює. Проте, окрім стрічкових елементів, чисельних елементів, тобто int, float, в Python існує і ще тип даних, який називається, який називається bool, так? Або ж його називають логічний тип даних. Він може набувати в нас всього-навсього двох значень: true або false, тобто істинне або хибне. І таким чином, відповідно, ми можемо це також призначити до певної змінної. Давайте, наприклад, змінній А ми присвоїмо значення true і виведемо нашу змінну А, щоб переконати, що її значення true присвоїлось. Бачите, значення true присвоїлося. Ну і давайте переконаємося, що це не якийсь там стрічковий тип даних, а дійсно числовий, дійсно логічний. Для цього ми скористаємося командою type. І давайте не true, а перевіримо нашу безпосередню змінну А. Так, прописуємо type A і бачимо, що клас bool, тобто логічний тип даних. З логічними змінними ми можемо проводити різні операції, ми можемо їх порівнювати. Наприклад, я можу сказати, що я в змінній А хочу порівняти значення, чи три в нас є менше п'яти. Якщо, відповідно, ми нашу змінну А виведемо, ми побачимо, що це набуде значення true. Тобто, що означає, що змінна А є істинним, тобто три, звичайно, що менше, ніж п'ять. Давайте подивимося, які ще ми можемо виконувати логічні операції. По-перше, ми можемо, давайте створимо змінну books і на ній будемо вправлятися. Наприклад, ми можемо перевірити, чи змінна books у нас не дорівнює п'ять, чи дорівнює п'ять. Тобто, якщо я вкажу точно дорівнює п'ять, в нас виведеться значення false, тому що змінна books дорівнює десять. Якщо я тут введу значення десять, значить виведеться true, тому що воно дійсно дорівнює. Також я можу перевірити, чи це значення є більше за якесь певне число. Для цього мені потрібно використати знак більше. Так, проте, якщо я тут пропишу більше десяти, в мене буде виводитися значення false, тому що воно хоче, щоб це було число дійсно більше десяти, а не рівне. Якщо мені е, виникає ситуація, коли мені потрібно знайти варіант е, рівне, значить я прописую більше рівне, так, десяти, і в такому варіанті воно в нас буде набувати значення true.
Аналогічна ситуація з менше і менше рівне, тобто ми прописуємо значок менше, якщо менше, значок менше рівне. Так, ну давайте ще раз. десять, от, і тут значок менше рівне. Так само прописуємо, бачимо, воно у нас виконується. Ще один варіант, який наголошую, чому тут два дорівнює, це теж важливо, тому що в логічних операціях в нас використовується два дорівнює. Якщо ми хочемо присвоїти якесь значення, тоді ми задаємо одне дорівнює. Тому на це варто звернути увагу. Тобто, якщо ми працюємо з логічними змінними, перевіряємо, чи воно дорівнює чи не дорівнює, тоді подвійне. Якщо ми присвоїмо якесь значення, тоді ми використовуємо одинарне. Також ми можемо перевірити, чи ця змінна в нас не дорівнює якомусь значенню. Для цього в нас використовується знак оклику дорівнює. Тобто, якщо в нас такий варіант, в нас буде виводити значення true, тобто воно не дорівнює. Якщо ж ми введемо ось тут знак оклику і дорівнює і значення десять, тобто змінна books таки дорівнює десяти, значить в такому випадку в нас виведеться значення false. Це є всі основні елементи порівняння, так, логічних операцій. Також є ще складні логічні операції, які ми розберемо вже там в наступних відео. На цьому все. Дякую за увагу.